Перешкоди під час контекстуалізації. Під час кроскультурного служіння місіонер має бути готовим зіткнутися з низкою специфічних перешкод. Керівники церков і організацій, які посилають місіонерів на служіння, самі часто не мають кроскультурного досвіду і тому насторожено ставляться до будь-яких нововведень. Місіонери ж не йдуть на творчий ризик, боячись втратити їхню фінансову підтримку. Підготовлені іноземними місіонерами незрілі національні лідери незрілих національних церков бояться втратити свій статус, становище і платню. Для низки місій поширення вчення і ритуалів своєї деномінації часом важливіше за поширення Царства Божого. Вірність доктрині виявляється вищою, ніж вірність Христу. Це виливається в етноцентричний деномінаціоналізм або місіонерське сектантство. У низці економічно слабких країн престижно мати спілкування з іноземцями. Іноземні та міжнародні церкви в цьому випадку виявляються своєрідним культурним гетто, до якого примикають ті, хто не знаходить собі застосування в рідній культурі. Не всі усвідомлюють, що місіонерське служіння в іншій культурі вимагає дещо іншої підготовки, ніж пасторське служіння вдома. У традиційних семінаріях вчать розуміти писання у тета-чакі мовами оригіналу, але часто не вчать розуміти людей, яким необхідно нести добру новину. Прозеліти, якщо їм не пояснювати різниці між вірою і релігією, нерідко сприймають своє навернення як просто перехід з однієї релігії в іншу. Релігійні форми, з якими вони вперше при цьому стикаються, сприймаються як священні, незмінні, богодані, навіть магічні. Подолання цих труднощів вимагає певної частки мудрості та смирення.